Доброго дня! Сьогодні відео на тему реєстр рекламних агенцій для забудовника. Реєстр рекламних агенцій для забудовника необхідний для того, щоб пробудовувати і отримувати наскрізну аналітику для забудовника з розрізом до ефективності діяльності певного рекламного агентства, яке безпосередньо є підрядником по рекламних роботах, наприклад, в Facebook, Google і так далі. Відповідно, реєстр рекламних агенцій безпосередньо зв'язаний з звітами, і особливість G+ CRM полягає в тому, що бізнес-процеси забудовника, якщо вимагають певної функціональної задачі, функціонального модулю або певної логіки, G+ CRM підтримує дані можливості. Для прикладу, сьогодні я зареєструю в розділі «Рекламні агенції» в даному реєстрі одну агенцію, продемонструю, як це робити. Проте зараз хочу повернутися до відео, коли ми переглядали реєстр агентств нерухомості, агенцій і співпрацю з ними. В даному відео зараз я демонструю агенції нерухомості, а ми підключили посилання для реєстрації лідів агенції. Тобто агентство нерухомості, окрім реєстрових даних, має певні функціональні можливості. Наприклад, отримувати доступ до шахівниці, отримувати можливість реєструвати ліди, закріплювати їх за собою і так далі. Таким чином, реєстр рекламних агенцій, тобто тих, хто є підрядником у забудовника по рекламній діяльності, також може бути функціонально розширений згідно бізнес-процесів забудовника. Проте сьогодні розглянемо лише створення реєстру рекламних агенцій. Це дуже просто, достатньо в правому верхньому кутку натиснути кнопку «Додати», зараз я її виділяю зеленим кольором, і відкриється сторінка додавання рекламної агенції. Поля, список полів і так далі – це налаштовані опції, їх легко можна індивідуалізувати для забудовника. Дані, які виведені тут, є обов'язковими в базовій конфігурації G+ CRM. Отже, назва рекламної агенції. Нехай це буде телефон, контактна особа, телефон контактної особи, веб-сайт. В даному випадку ми бачимо, що заповнені обов'язкові поля, також можна додати документи, якщо це потрібно для ведення єдиного реєстру, і зберегти. Таким чином створений реєстр рекламних агенцій, який відображається на даній сторінці. Якщо необхідно індивідуалізувати бізнес-процес з підключенням функціональних задач і модулів, наприклад, для того, щоб створити комунікаційну лінію або будь-які інші виконувати задачі, це також можливо реалізувати. В даному випадку створення рекламної агенції достатньо для того, щоб в звітах переглядати безпосередньо виконавців рекламної кампанії, бачити, які рекламні агенції, які рекламні підрядники створюють ефективні креативи та проводять ефективні рекламні кампанії, які безпосередньо генерують забудовнику продажі. Про те, в яких звітах використовується даний розріз виконавець рекламної кампанії, а як саме відзначити, що за дані креативи відповідальна дана агенція, я розповідаю в наступному відео. Це відео ви можете переглянути в описі до даної відеоінструкції, також ми його виводимо на каналі. Дякую вам за перегляд. Дякую за вподобайку, якщо ви її поставили. Якщо не поставили, поставте обов'язково. Це надзвичайно важливо для просування українських професійних IT-продуктів для галузі будівельного девелопменту. Рекомендуйте це відео забудовникам та маркетологам забудовника, які можуть спрощувати свою діяльність за рахунок професійних CRM рішень. До зустрічі в наступному відео.